А сьогодні в нас знову нове відео. Будемо тиснути гранатовий сік на нашому маслопресі 50 тонн. Нагадаю, наші маслопреси вже на сьогоднішній день представлені у 8 країнах світу. Будемо тиснути на збільшеній діжці 5,5 літра. Вона гарно підійде для усіх видів горіхів, також на ній можна тиснути сік. Будемо це все реалізовувати будемо тиснути через синтетичний мішечок фільтрувальний. Дуже цікаве запитання вчора поступило від наших глядачів. Зателефонували і запитали. Каже, як вашу діжку запустити в експлуатацію? Ми її розконсервували і бачимо, пропитана вона парафіном. Друзі, це не парафін, пропитана вона пчолиним воском. Зроблено це для того, щоб наша діжка не насичувалась олією, не втягувала її так. Так що все має закінчений вигляд, зразу можете працювати, нічого вам не треба вводити в експлуатацію. Так, вернемось до нашого гранатового соку. Так, будемо тиснути сьогодні на механічному маслопресі. Великих тонажів тут не буде. Знаю, ви зараз скажете, що треба було почистити гранат, буде більший вихід. Знаємо, але ми сьогодні будемо тиснути в такому варіанті. Так. Все. Пам'ятаєте, як складується наш мішечок? Звичайний конверт. Раз, два, три зверху. Виставили ми наш поршень, щоб ніде нічого не закусило. Я думаю, тут великого зусилля не треба буде давати. Піде в нас десь це все діло на тоні, на двох. Головне сильно не давати тонаж, щоб наш сік не пішов через верх. Так. Ага. Десь трошки винт не підкрутили на насосі, ну нічого страшного. Для роботи це не мішає. <laughs> Так, їдемо. Їдемо, їдемо. Ого, ого, дивіться. Навіть тони немає, а сік уже пішов. Клас. От що називається натуральний гранатовий сік. Не те, що продається в магазинах на пачках написано 100% сік. Ось це 100% сік. Клас. Да. Сік концентрований. Будемо його розбавляти з водичкою. Ну, зараз глянемо, яка кількість у нас вийде.
Кінчили ми наш віджим. Буквально недовго ми чекали, тільки вже почали та каплі скапувати повільно. Ми вже закінчили. Банка у нас 1,5 літрова, як бачите, половину накапало. А що в нас тут по самому гранату? Дивіться, наскільки його сплюснуло і він сухий. Можна було б ще його потримати трошки. Але ми спішили. Ось так. Угу.